Шановні українці, ви думаєте, що боротьба припинилася? Ні. Боротьба продовжується. Але те, що говорять, що сьогодні десь тут на Рівненщині хтось когось зрадив, нехай скажуть, хто кого зрадив. Обласна державна адміністрація бралася для того по всіх західних областях України в один день, для того, щоб було виконано кілька вимог. Перша вимога – заставити наших політиків і Віктора Федоровича сісти за стіл переговорів. Тому що далі кров по, по барикадах українська з однієї і з другої сторони не мала литися. Ми це зробили. Більше того, ми дали зрозуміти там на верхах, що якщо завтра Віктор Федорович примінить силу, то таки, так, так же само буде, крім першої вертикалі влади, яка називається адміністративна, буде забрана прокурорська і судова гілка влади. Він би вимушений був йти тоді на поклін до українців, схиливши голову. Але боротьба ще не припинена. І не дарма ті хлопці, які сьогодні є на Грушевського і формуються загони тут на Рівненщині, готові виступити проти тої нечисті, яка може пролити українську кров. Не дарма формуються загони якоїсь народної гвардії на Харківщині, на Сході і в Криму. Не дарма. Але є одне дуже велике прохання. Ми не маємо тішитися тою невеличкою перемогою, тому що те, що обрано Михайла Кирилова головою обласної ради, це є десять відсотків нашого спільного досягнення. дев'яносто нам ще потрібно буде досягти. Перша, перша, перша вимога, перша вимога. Віктор Федорович має бути усунутий від влади. Друга вимога. Переформа-, переформація всіх органів влади. В першу чергу судової, виконавчої. Зміна повністю Кабінету міністрів. Третє. Зміна Верховної Ради. То всі прекрасно розуміють, це мають бути перевибори Верховної Ради, тому що така Верховна Рада, вона зараз є під, підкилимною Віктору Федоровичу, вона буде залишатися до кінця йому. На місць-, на місцях ми зараз працюємо, вже працюємо над, тих, над тим, щоб одна з гілок влади, а саме районні державні адміністрації мають впасти. Голови районної державної адміністрації мають написати заяви або під тиском піти геть. І це зараз ведеться по всій Рівненській області, не тільки по Рівненській області, по всіх отих областях, де сформовані народні ради.
Якщо це буде досягнуто, Берташ залишиться без своєї команди, ви прекрасно розумієте. Але якщо коли, коли сьогодні починають говорити, що є якась зрада, що ми не усунули Берташа від влади, я задаю запитання, як? Якщо викинути через вікно, будь ласка, хтось стає разом зі мною, приходимо до, Василь, до, до Берташа в кабінет і викидаємо через вікно. Якщо є такі сміливці, я готовий на це. Нема питань, якщо, я ще раз скажу, є готові такі. Я, я в понеділок приходжу до обласної державної адміністрації, йдемо зі мною. Є ще, да, є ще одна, одна вимога. Ми не зробили кілька речей. Крім того, що Янукович не усунутий від влади, не відведено Беркут, який готовий в будь-який час розпочати бойові дії в Києві. Не скорочена міліція в половину, та вимога, яка, яка, яку ставили хлопці з правого сектора, і будуть, будуть відстоювати. Ми не можемо бути поліцейською країною. І найголовніше, я просив би припинити чвари. Ще не обрана влада, а ми вже починаємо створювати контроль над тою владою. Давайте ми спочатку проконтролюємо от, от тих, що сьогодні сидять на, в тих кабінетах Берташа, Юхименка, Кічатого. Ну, Кічатий хворий, правда. Але можна проконтролювати. І десятки отих чиновників по, облас... по, по, по нашій області. сорок з лишнім депутатів обласної ради. Ми можемо їх проконтролювати. І між іншим,
Треба контролювати постійно!
і між іншим, коли сьогодні хлопці по районах їздять е, до, до, до тих депутатів обласної ради, вимагаючи, щоб вони склали свої повноваження, я звертаюся до всіх людей допомогти нам в цьому. Разом ми усунемо цю владу. Але це треба робити спільно, а не сварячись сьогодні.